<laughs> Мій шлях із Євою від копірайтера-дитинки до професіонала. Чому від копірайтера-дитинки? Ну, тому що я ніколи не займалась е, копірайтингом, я ніколи не заробляла на цьому гроші. І коли е, я купила собі курс, це було двадцять другого числа, двадцять другого лютого, то <clears throat> я навіть не думала, що я буду заробляти гроші. Тобто я думала, що я вивчу, я ще на той момент продавала паркет і заробляла на іншій роботі. Далі можна слайд. Ну і далі. Далі. Угу. А, отже, хто я до п'ятнадцятого нуль шостого, саме до менторства, і чому я пішла на менторство? Я пішла на менторство е, після курсу. Я закінчила курс і думаю, так, ну я ж хочу не просто мати е, сертифікат, мати професію, я хочу бути професіоналом, я хочу працювати, я хочу заробляти гроші. Я могла б цей шлях пройти, набити собі шишки, а так, е, завдяки Єві, я просто використовувала її досвід, яким вона ділилася, і вона мене е, ростила, виростила з мене професіонала. Тобто, хто я до п'ятнадцятого? Я м, взагалі не знаю, куди мені йти і що робити. Після запиту в директ від потенційного клієнта, то в мене взагалі я впадаю в ступор і не можу навіть вичавити слово. Відразу ліплю ціну в лоб, та ще й саму дешевшу. Нічого не виходить, страшно. Ну, про заробити якісь гроші я взагалі не вірю, або думаю, що це буде, ну, напевно, через рік. Треба ж практика, а я ще новачок. Далі можна слайд. І тут, е, хто я в серпні? <laughs> Маю професійне портфоліо. Розбила його на ніші. Бачу результат своєї роботи навіть по одному абзацу. Вмію вираховувати вартість своїх послуг не за кількістю знаків, а за користю та результатом для клієнта. Навчилась писати холодні листи, щоб мені відповідали перше так. Маю трьох постійних клієнтів. Сьогодні е, отримала ще одного, це жінка з меблями. Та, що я з нею зідзвонювалася. Вмію знаходити відповіді на свої ж запитання. Поки виписую, відповіді самі приходять. Єва навчила розбирати їх ланцюжком. Навчилася правильно оформляти кейси, це дуже важливо. Складати запитання, по яким клієнт мені пише відгук, а не просто набір слів. І цей відгук взагалі потім працює на мене. Далі можна слайд. Це я заробила під час менторства. Це взагалі гроші. Ну, я не очікувала, що я зароблю, але так вийшло, що з Євою все можливо. Це одинадцять вісімсот, і там я розписала, а, за що. Це з нуля, тобто до того я не заробляла на текстах. П'ять головних інсайтів. Не кидати клієнту камінь або бумеранг.
Не передавати йому наступну дію. Ініціатива має бути в моїх руках. Говорити тільки мовою болей клієнта, не продавати послуги, а користь. Якщо я якусь собі ціль поставив, то є сімдесят дві години, щоб виконати щось. Якщо мені здається, що мій текст поганий, то комусь він класний. Це тільки в моїй голові. І люди навіть не здогадуються, що їм потрібен копірайтер. Дальше. Труднощі. От труднощ така. Коли хтось питав за мої послуги, я впадала в ступор. Думала, а хто я така і що нічого не зможу, там, або навіть підведу клієнта, не оправдаю е, що, ну, сподівання його, очікування. Було важко писати холодні листи, дуже, і особливо їх надсилати. Було важко пропонувати знайомим, а що про мене подумають, я так собі думала е, завжди. Не було часу розслабитися, я виставила постійні дедлайни, завдання і завдання, щоб вийти з зони комфорту. Е, було мені ще важко зробити портфоліо, ніяк не могла його зібрати все докупи. п'ятдесят разів переробляла. І е, було складно для мене е, отримувати відмови. Один клієнт, наприклад, відмовився навіть після трьох написаних постів. Це складно, але зараз ні. Як я долала труднощі? Заплющила очі і надсилала холодні листи. Виконувала всі завдання вчасно. Не звертала увагу, що мені чогось не хочеться робити. Переробляла три рази портфоліо, переписувала холодні листи, віддавала все на критику в групу, і тому я зараз легко сприймаю критику. Передивлялася додаткові лекції з курсу, там читала літературу і часто перечитувала позитивні відгуки.
Перечитувала відгуки від своїх клієнтів, які були мною задоволені. Це мені додавало впевненості. І ще така фішка е, від Єви – це безкоштовний аудит <laughs> сторінки потенційного клієнта. Далі. Можна. Мої успіхи. Ну, тут самовпевненість. Я знаю, що краще, що я краще за вісімдесят відсотків копірайтерів, які кажуть, що вони копірайтери. Мої знання, тексти та відгуки це доказують. Це був найкращий термін від початку навчання до перших грошей в моєму житті. Я не маю обмеження заробітку. Я цінність для своїх клієнтів, і вони задоволені моєю роботою. Ну, то, що я стала впевнена, спокійна, ну, та, та трішки нагліша. Тепер вже нічого не роблю задарма, тому що я вклала в себе дуже багато знань та практики. Ну, я вже точно не початківець і не боюся писати собі на сторінку в соцмережах далі. План на наступні два місяці – це закінчити S E O-курси, закінчити курс ес ем ем, підвищити рівень англійської, показувати себе як експерт в соцмережах, писати експертні пости, тобто дочитати обов'язково літературу. Кейси, кейси, ще раз кейси, вони працюють на нас. Е, скільки я хочу заробляти? Вже я хочу заробляти тридцять тисяч гривень в місяць. І мати чотирьох постійних клієнтів. І останній слайд. Це Єва на мене дивиться і каже, що тепер я кішечка, а не мишка.